Ця людина в будь-якому випадку має бути персоною нон-грата в Україні, якщо не боїться попасти під певні фізичні.
На державному каналі, де пішло в ефір, на пам'яті мільйонів жертв репресій і геноциду, вони влаштовують цирк. Це ганебно і це недостойно держави. І я хочу сказати сьогодні, що як би не клялися деякі борці з українською незалежністю про велику дружбу Росії, Росії і Кремля до України, ми не дамо поплюжити наших героїв, ми не дамо поплюжити Україну, ми не дамо знущатися над Україною, ми будемо відстоювати її честь і гідність. А сьогодні цей клоун достойний тільки цих помідорів, які ми принесли. Слава Україні!
Всьому цьому ланцюгу ганьба, це буде достойна нам заплата їм. Ганьба! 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 Ганьба!
І викидуйте.
Так, ну, він достойний того, щоб його якраз з помідорками. Контрольний в голову.
Урганта геть з українського телебачення, бо він ще й на українському телебаченні присутній.
Персону нон грата об'явив.
Помидоры еще не закончились. Желающих стало
Чемодан, вокзал, Росії.
Чемодан, вокзал, Росія! Чемодан, вокзал, вокзал, Москва! Чемодан, вокзал!
Це, це ж вони, вони.
А де оте звернення? Зараз ми несемо до посольства Росії. Хай полюбуються на свого горе шоумена. Отакі вони російські шоумени.
Зеленю на губах і помідором в голові.
Посольство Російської Федерації. Там постав...
Чемодан, вокзал, Росія! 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 А серйозно, то ми маємо ще вимоги до посольства Росії, щоб вони офіційно вибачились за громадянина Росії Урганта, який образив пам'ять мільйонів українців у своїй передачі «Смак».